Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі «Шо там в США?». І сьогодні в мене буде невеличкий влог. Я беру вас з собою до Western Colorado University на випускний церемоніальний день мого брата рідного. Ми всі дуже чекали цього дня і сьогодні насолоджуємося цим святом, погодою і, звісно, знімаємо наш маленький влог.
Колорадо – це штат у центральній частині Америки, в скелястих горах. На його території безліч національних парків, є каньйони, великі піщані дюни та міста примар біля старих шахт. Тут добре розвинений туризм і зимові види спорту, бо на його території знаходяться всесвітньо відомі курорти Аспен і Вейл. Сподіваюсь, що згодом я зможу це все вам показати. Ну а сьогодні ми їдемо в маленьке гірське містечко в двохсот тридцяти милях від Денверу – Ганісон. Відвідаємо випускний Western Colorado University і трохи поспоглядаємо місцеву красу.
Цей університет був заснований в тисяча дев'ятсот першому році як маленька школа. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він мав назву Western Colorado University і почав приймати величезну кількість студентів. На сьогоднішній день тут навчається понад дві тисячі шістсот студентів і чотириста ще аспірантів. Весь університет на сьогодні має територію понад сто сорок гектарів. Більше десяти, е, гуртожитків знаходиться. Неймовірно мальовнича територія. Сьогодні ми її трошки відвідаємо, подивимось, насолодимось цією атмосферою. Хто це в нас тут такий?
Випускаю сьогодні. Никитос, поздравляю тебя. Congratulations.
Клас, оце день сьогодні.
Маленький директор.
Пам'ятаю час, коли брат навчався в дев'ятому класі, і ми обговорювали його майбутню освіту. Тоді навчання за кордоном була просто недосяжна мрія. І ми вирішили заповнити анкету в розіграші Green Card на батьків. І випадком долі мама виграла з першого разу. І ось ми вже тут, на його випускному з університету. Шлях довжиною в сім років, досягнення великої мрії. Емоції переповнювали всіх нас.
Блін, скільки місць! чотириста випускників буде сьогодні. чотириста! І з кожним будуть Батьки, друзі, рідні. Клас. Місця вже займаються, ми теж біжимо зайняти якесь найкраще місце.
Перші місця були заброньовані для випускників, а інші можна було зайняти їх гостям. Ще трохи очікування, і ось вони йдуть, випускники Вестерну, одягнені в традиційну мантію і чотирикутний капелюх.
Нікітка, hello!
Героям слава!
Шматочок тканини, накинутий на плечі, є показовим аксесуаром. Він має різні кольори і залежить від рівня освіти і сфери дисципліни випускника.
And everyone, welcome to Western Colorado University's two thousand twenty-three commencement. And sharing times of joy and celebration like today.
Zachary Campbell.
Sean Carroll.
Arden Tesh.
William Cobble.
Нік, ну розкажи, як твої відчуття, як воно?
Дуже вражений, це в мене таке, якби так, так масштабно вперше.
Угу.
Я задоволений та готовий шагати у доросле життя.
Ми теж задоволені. Не віриться, що це вже твій випускний день. Реально не віриться.
Так. Чотири роки минуло дуже швидко, і я пам'ятаю, коли ми з мамою і з татом сюди приїхали вперше, коли ми тут гуляли вперше і думали, чи мені сюди йти взагалі, але зараз це вже сталося, і я вже випустився.
Угу. Зараз вже це зовсім наступний крок.
Так.
Йдемо далі.
Далі, тільки далі.
Неймовірна погода, класний вайб, насолодилися по максимуму. Їдемо далі святкувати сьогоднішній день.
Брат з дружиною запросили нас та своїх американських друзів додому на святкування. Кожний приніс з собою смачні десерти, приготовлені власноруч, і, звісно, вітали і дарували подарунки.
<laughs> Enjoy every step on the journey ahead. Congratulations, graduate. Love, Tracy and Rich. Thank you so much.
You did so much hard work.
Срібна монета.
Mm.
Шоколадная?
Sam asking, is it chocolate?
It's something heavy.
Heavy.
Ну, стой, стой.
I think it is book.
Нет, книжки не тяжелые.
Грушевский? Это Грушевский?
Да.
So, let I check how many pages.
We would be happy to give you a brief lesson, yeah.
Yeah.
Absolutely.
Час спливав дуже швидко, ми грали, веселились, спілкувались, а Сем ще й вчив американців української мови.
Один. Два.
Oh, yeah.
Два.
Three.
Yeah.
Три.
Чотири. П'ять.
П'ять.
Wonderful.
Один.
Wonderful.
<laughs> Good job, Sam.
Дякую. Look, Sam
Oh, Sam! Way to go, Sam!
Ми приїхали до готелю. Зараз будемо проходити чекін. До речі, в горах така дивна а, погода, вона завжди змінюється. Тобто ви бачили, яке було сонце, і тут налетів вітер просто холодний.
Okay, who do we have checking in?
Yeah, we had reservation. Так, нам дали номер, картку. Юху!
Без удочки никак. Самое главное в Америке.
Ух!
Так круто виявилось, що неподалік від дому, де живе мій брат, знаходиться крутий трек, тому ми просто не могли його пропустити. І Сем уже вповну його використовує.
Він довго про нього мріяв, і ось місяць тому, на його восьмий день народження, мрія здійснилась. І зараз ми скрізь беремо його з собою. А в Ганісоні ще й виявилось це супер розповсюджено. І є такі спеціально збудовані треки для кросових байків, як для дорослих, так і для дітей.
Прокинулись ми сьогодні рано, бо цей вайб відпочиваючого все ж таки приносить масу задоволення. Мені ще важко знімати такий, знаєте, повноцінний влог, брати камеру і знімати все, що відбувається е, з нами. Але я думаю, таких форматів буде більше на моєму каналі, бо мені це подобається, це цікаво і хочеться більше подорожувати.
А зараз я поділюсь враженнями щодо нашого придорожнього мотелю. Е, Це вже не перший раз, коли ми виїжджаємо. І розкажу свої враження.
Доброго раночку. Куди йдемо?
Шукати басейн.
<laughs> Ну, ходімо. Сьом, я он бачу вже басейн.
Нет. Да?
Угу. Мені здається, отам.
Прям?
Ага, да, он шезлонги. Ну, not dive. Not dive.
Ой, а тут тепліше. Ой, тут тепло. Прикольно.
Все.
Ну да.
Я раз, два.
В смысле?
Сьом,
Стоп. Стоп.
ти вже готов?
А?
Ти впевнений?
Да. А? Конечно.
Я тобі вмикаю спа-процедуру.
Я первый раз.
Сьом.
Давай, стой, я хочу сначала бассейн.
Ну, со ступенек можно. Вот четко.
Ну, як враження?
Горячая.
Зараз ми з вами знаходимося в містечку Ганісон, що розташований на рівні дві тисячі шістсот метрів над рівнем моря, тоді коли Денвер на тисячу шістсот метрів розташований. Тобто тут набагато вище, в гори ми підіймаємось, і це відчутно на фізичному рівні. Тут холодніше, тут інше повітря трохи. Ганісон маленьке містечко, е, приблизно шість тисяч населення, і половина з них це студенти Вестерна, е, університету, що закінчив мій брат. Ми зупинились в такому придорожному мотелі, яких дуже багато, і це неймовірно атмосферно. Реально, це відчуття подорожі повністю, е, розслабляє тебе. Ти забуваєш про всі нагальні якісь потреби. Ось вчора ми познайомилися з друзями, е, мого брата, і вони розповідали, як вони подорожують. Е, люблять всі такі маленькі містечка, е, автентичні, е, природу. Тут дуже багато класних видів. Колорадо – це такий штат, де ну дуже багато місць, дуже багато природи, супер різноманітні, е, види, місця, містечка. Багато таких мотелів, де ми знаходимося. М, Ми вже були в Steamboat Springs. Відео, до речі, є на моєму каналі про нашу новорічну подорож. Хто не дивився, обов'язково зайдіть, там цікаво. А, Ми знімали подібний готель. Ціни, щодо цін, мені здається, плюс-мінус однакові. Наша сім'я із трьох осіб.
І ми знімаємо номер. Обійшовся майже в двісті доларів. сто вісімдесят за добу на сайті. Бронюємо ми на букінгі. І такси тринадцять відсотків, тобто там майже двісті доларів. Готель нормальний, ми нічого не очікували, супер такого luxury. Якщо казати про ціни взагалом, мені здається, вони приблизно в середньому сто п'ятдесят доларів за номер за одну добу. Е, можна знайти дешевше, звісно, можна знайти дорожче, інколи альтернативи немає, е, як тут, в невеличке містечко. Хочемо е, спробувати щось на кшталт кемпінгу. У нас вже є перша річ – це спальні мішки. Плануємо ще купити палатку. Класно було б з'їздити з друзями, які розуміються вже на цьому, щоб вони показали місця. Якраз з такими ми вчора спілкувалися. Можливо, вдасться колись спланувати. Бо природа тут, друзі, просто неймовірна. Хочеться відкривати її щоразу, коли я це бачу. Гори, я не знаю, чи видно вам он, навіть на фоні, ти виходиш просто навпроти свого готелю, в тебе вже неперевершені види. Ось там знаходиться басейн, ось тут сам мотель наш, ось з цієї сторони знаходиться registration, там лоббі, і сніданок теж там, fireplace, місце, де можна зробити барбекю, пограти в гру. Він супер простий, немає, ну, зовсім нічого. Вафлі, вже є заготовлене тісто, а, бекончики, омлет, таке солоденьке, можна зробити тостики і мікрохвильовка. Ось і все. Номер досить просторний, дві квін кроваті, це для роботи. Уху. Мікрохвильовка, набір для кави, холодильник, просторна ванна кімната.
У нас залишалося ще вільних півдня, і ми вирішили відвідати місцевий парк.
Motorcycle Train Park.
А, так вот, горы.
И вон на мини-байке тоже кто-то катается.
Вау.
Ну вот, первый, посмотри, кто едет.
Ну, сейчас.
Ого, то он там аж подпрыгивает. Но это мини-байк тоже. Да?
Ну да, вижу, да, мини-байк, мини-байк.
Ого, гора какая.
Так, як це все виглядає? Це виглядає десь так.
Це виглядає так, що Семен опять укатав. Покататься на очередном треке.
Ну так ми ж заради цього тут і є. Тут саме професійний шлем.
Это так.
Це найкраще.
Это так сама. Ну что? Да, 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 ты выключаешь, нажимаешь вправо. И вот туда выезжаешь.
Да?
В ту сторону. Потом там, как поймешь, что уже, ну, хана, разворачиваешься и идем так. Иди сюда, Семен.
Ми були поруч зони відпочинку Хартман Рокс і, звісно, не могли проїхати повз. Це унікальне місце. Біля трьох з половиною тисяч гектарів громадської землі, розташованої всього за кілька миль від Ганісона. Це рай для катання на гірських велосипедах, піших прогулянках, мотоциклів, скалелазання та верхової їзди. Це більше ніж п'ятдесят миль спеціальних трейлів і, звісно, неперевершені чудесні пейзажі.
Мам?
Братаны, братаны.
Що відбувається? Роздають щось.
Ща, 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 ща.
Щось роздають.
Я сейчас вам выдам, так, ё-моё.
Оп, о, киткаток хорошо.
Так, заходимо на трейл. Хто тут може проходити?
На мотику хорошо.
Лыжи.
Так, стопе, перевіряємо.
Можно я прочитаю? Можно?
Давай.
Лыжи, снегоходы, люди, велики, мотики и лошади.
Так, до якої категорії ти відносишся?
Мотики.
Я на лошади сейчас.
Так, головне не заблукати. О! О!
Неймовірна можливість насолодитися прекрасними видами. Ніякий телефон, ніяка камера не зможе передати цю красу. Треба лише бачити. Дуже круто. Вже скоро будемо їхати додому, але перед дорогою що треба зробити? Перекусити. Тому ми йдемо в місце. Ось, коней можна орендувати. Клас.
Два дні пролетіло досить швидко. І ось ми вже щасливі їдемо додому, як завжди насолоджуючись краєвидами Колорадо. А вони тут, ну, дуже прекрасні. По дорозі відвідали заправки, сувенірні лавки. Все це створює для нас настрій в мандрівках.
Ну що, друзі, наша невеличка подорож підходить до кінця. Ми заправляємо баки і їдемо додому, до Денвера. Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюся, що сподобалось, було цікаво. Якщо так, ставте свої вподобаєчки. І таких випусків буде більше на моєму каналі. Всім до зустрічі!